Перша половина зими, що була більше схожа на ранню весну, і донині танцює на межі рекордів і змушує нас задуматися. А чи повернеться ще той колючий мороз, який ми звикли називати справжньою зимою? 13 січня сніг і доволі відчутний морозець дав нам надію на справжню зиму. Цьогоріч природа перевершує сама себе, бруньки вже набухають, а земля звільнена від снігу, більше нагадує квітневий ранок, ніж середину січня. На Черкащині, де останніми роками ми все частіше відчуваємо подих теплих атлантичних вітрів, панує погода, що дарує не лише здивування, але й тонке відчуття змін, які ми спостерігаємо всією душею. Отже, чого ж чекати від природи далі, яка забула, що таке холодний спокій? 14 січня ніч подарує морозець у -3, -5 градусів, а вдень близько нуля. 15 січня стане трохи прохолодніше, вночі -6, -8, вдень 1-3 градуси тепла. 16 січня тенденція до тепла триватиме, ніч -2, -4, вдень +2, +4. 17 січня увесь день температури будуть близькі до нуля. 18 січня температурний максимум тижня, ніч близько нуля, вдень +3, +5 градусів. Черкащина продовжує жити в режимі метеорологічної весни. Опади малоймовірні, снігові пейзажі – лише мрія. Домінування антициклону Беата зумовить стабільну, хоч і нетипову зимову погоду. Однак пам'ятайте про можливу ожеледицю на дорогах і бережіть себе під час прогулянок. А природа, схоже, надихає на роздуми і нагадує нам, що кліматичні аномалії не просто рядки в прогнозах, а зміни, які вже торкаються кожного з нас.